Пане Дмитре, ми вже озвучували інформацію від військово-морських сил. Станом на шосту ранку в Чорному морі два ворожих кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр». Оцініть загальну ситуацію, будь ласка, що останнім часом, як часто ворог виводить кораблі?
Ну, там один з них носій лише.
Угу.
І е, зазвичай це підводний човен, який знаходиться у східній частині Чорного моря і охороняє пункт базування. Там, в принципі, у них періодично якісь зміни відбуваються, можуть якісь одиниці заходити, виходити, але здебільшого вони, якщо виходять, то разом, і зазвичай це або тренування щодо роззосередження корабельного складу з метою його збереження, або це е, на реальне, е, реальне побоювання з боку ворога, що може бути нанесений якийсь удар, і тоді вони, як таргани, розбігаються з бази новоросійського, виходять або е, в гавань, е, або е, безпосередньо на зовнішній е, рейд. Тому, в принципі, вихід е, додатково однієї одиниці, він суттєво ні на що не впливає, тим більше е, це не є е, носій, е, це підводний човен Алроса, який е, так само може міняти просто інший підводний човен зараз на цьому чергуванні. Ну, що підтверджує тезу про те, що це е, вони використовуються не тому, що вони носії, а тому, що вони підводні човни.
Угу.
Пане Дмитре, ми з вами неодноразово говорили, особливо після масштабних атак росіян, що дедалі частіше вони використовують калібри просто для масованості, адже саме ця зброя, ну, вона не настільки ефективна. Слава Богу, ми її досить ефективно збиваємо, але якщо ми говоримо про кількість, тут визначальний компонент кількість. Ось який може бути максимальний залп росіян з Чорного моря саме калібрами, і що відомо про їхні можливості швидко виробляти такі ракети? Чи можна там припустити або кількісно сказати, ну скільки вони мають зараз на озброєнні таких?
В принципі, цю інформацію вже озвучували колись. Виробляють вони кілька десятків на місяць теоретично. Практично, звісно, цю інформацію треба верифікувати, і на це питання <laughs> краще, кращу відповідь може надати лише Головне управління розвідки Міністерства оборони. Вони, мабуть, в цьому більш обізнані. Що стосується загального залпу, давайте порахуємо разом. Там є два фрегати, у яких по вісім пускових, і є малі ракетні кораблі теж по вісім. Тобто ми маємо п'ять одиниць по вісім.
Угу.
І три носія по чотири. Це підводні човни, це дванадцять загальної. Ну, тобто разом більше, ніж півсотні, теоретично. Але знов-таки, Такого способу застосування історія не пам'ятає, щоб вони вийшли всі разом щось запустили.
Угу.
Е, ну, максимум дві-три одиниці зазвичай бере участь е, у таких атаках, тому що е, в будь-якому разі відстрілятися там на сто відсотків вони не можуть. Е, із технічних, із тактичних е, міркувань. Тому е, практика показує, що це зазвичай підводний човен і корабель один або два кораблі.
Угу.
Це максимально.
Стосовно наших ударів, Олексій Неїжпапа, командувач військово-морських сил Збройних сил України, повідомляв у Facebook про те, що підрозділи ракетників і морських безекіпажних систем військово-морських сил минулого року завдали десятки успішних ударів по близько п'ятдесяти російських військових об'єктах, в тому числі є в тимчасово окупованому Криму. Розкажіть, будь ласка, що було такого вражено найцікавішого і які прогнози на рік двадцять п'ятий? Чи будемо такі темпи тримати, чи нарощувати навіть?
Ну, анонсувати ми не будемо, це точно. Можу лише підтвердити вам, що ця робота тривала, триває і буде тривати в подальшому. Я, в принципі, це кажу вже не перший рік навіть, і е, це правда. Що стосується об'єктів, е, серед цікавих, звісно, це е, той самий паром залізничний, який фактично був основним е, елементом логістичного ланцюгу, який з'єднував е, так звану Російську Федерацію материкову з нашим Кримом тимчасово окупованим. І цього інструменту у них наразі досі немає, і не зрозуміло, чи колись він у них тут з'явиться чергово. Це, звісно, база зберігання шахедів е, у е, східній частині Азовського моря, тобто е, на узбережжі і в Краснодарському краї. Е, такий об'єкт був не один, і е, це були дуже успішні операції, е, де окрім безпосередньо шахедів було знищено ще й інструкторів, які мали навчати особовий склад росіян їх застосовувати. Це, звісно, і системи протиповітряної оборони на кшталт С чотириста в Криму. Це і об'єкти на морських платформах газовидобувних, і деякі інші, скажімо так, об'єкти.
Угу.
В будь-якому разі перелік у нас доволі довгий, і так, розкрити його повністю ми зможемо не скоро.
Угу. До речі, давайте поговоримо про тимчасово окупований Крим. А що зараз в Севастополі, що в севастопольських бухтах? Якісь взагалі є там кораблі військові, ну, які там притомно е, можуть там брати участь в тих чи інших операціях у росіян?
Е, Насправді весь актив, який щось е, собою являє, якісь, е, якусь цінність, вони з Криму вивели. Це факт. І навіть е, доволі старенькі е, Останнім виходить звідти е, далеко не новий вже патрульний корабель, який вони фактично там ледве вивели для того, щоб його в Новоросійськ перекинути. Решта кораблів, які там залишаються, це в першу чергу допоміжний флот, який входить до складу Чорноморського флоту, там так само екіпажі військові, але він не є бойовими одиницями. Це так само катери, які здійснюють там заходи з охорони пункту базування, протидиверсійної боротьби. Це невеличкі катери, такі як «Гречонок», наприклад, або «Раптори». Тобто їхнє основне завдання – вийти на зовнішній рейд і патрулювати там в очікуванні, коли е, щось станеться.
Угу.
Е, це ті одиниці, які перебувають на ремонті. Там є такі більш-менш е, одиниці спроможні, великі десантні кораблі, е, розвідувальний, розвідувальний корабель, але вони не у бойовій готовності. Тому їхнє там перебування, в принципі, на нас ніяк не впливає. Все, що могло вести якісь бойові дії, більш-менш небезпечне, воно все давно з Криму було росіянами евакуйовано, назвемо це правильним терміном.
Угу.
Пане Дмитре, наостанок кілька слів про Керченський міст, як його зараз використовують і як охороняють.
Використовують за призначенням цей комбінований мостовий перехід, назвемо його так. В будь-якому разі навантажувати його і в подальшому вони, мабуть, ризикувати не будуть. З іншого боку, у них є логістика суходолу.
А
Підтвердженої інформації, що, що вона залізнична на сто відсотків, у мене нема, але, грубо кажучи, варіанти у них є.
Угу.
Морська логістика так само
пан... Так. Я просто хотів поточнити, що нещодавно було повідомлення, що вони намагаються якось його там трішечки відновлювати, нібито були пошкодження під час штормів. Чи відповідає вона дійсності? Вони це критичні якісь пошкодження? Ні. І загалом вони там зуміли відновити чи ні?
такої інформації не надходило. У будь-якому разі я сумніваюся, що шторми, це останні шторми вони були там не дуже такі потужні, там три-чотири бали зазвичай тривали вже час. Навряд чи що таку гідротехнічну споруду можна якось пошкодити е, такими погодними умовами. У будь-якому разі вони його зараз експлуатують і продовжують вживати максимальну кількість заходів, щоб його вберегти.
Угу.
Зрозуміло, пане Дмитре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли сьогодні час вийти до нас в ефір. До зустрічі в наступних етерах. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку. На все добре.
Дякуємо.